Що, розуме, скептичний мій химернику? Не прикидайся, ти сумуєш теж.
Любов відкрити важче, ніж Америку.
По-перше, чи до неї допливеш?
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь там, вдалечині, є хтось такий, як невтомна спрага. Я не покличу щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. І моя душа і від цього вже світає.
А допливеш, то цілий чи потрощений? Спустошений, ускладнений чи спрощений?
З якими вантажами? Чи з багатими?
З якими міражами й сурогатами?
Очима Ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, а несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, а несказане лишилось несказанним.
Ну ось доплив. Ти певен, що впізнаєш?
Ось впізнав. Ти кинешся в прибій?
Ну, виборов. Ну, вистраждав. Ну, маєш. І все-таки, чи ти повіриш їй?
Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світанок, де вечір пахне м'ятою, аж холодно жмені. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику бриз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана, і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Як довго не було її в біноклі.
О море днів, гірка твоя вода.
Просмолені канати із коноплі вже натягати в бурю набрида.
Як пощастило дівчині в сімнадцять. В сімнадцять гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчина сумна ця. Вона ридає, але все як слід. Вона росте ще, завтра буде вишенька. Але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю. Хлопчина їй не відповів взаємністю. А то чому? Полюбить іншу дівчину. А вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчина сумна ця. Як пощастило дівчині сімнадцять.
Уже собі нічого не пробачиш.
Вже не йдеш наосліп навмання.
Земля, земля! Ти вже її не бачиш. Тобі в очах диявольське ткання.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку обірвать, тієї паузи безвихідь, красивим жартом рятувать, слова натягувать, як стріли, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотньо німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно, безмежно чекати голосу твого.
Все уже змішалось, все уже дифузія.
Земля! Земля! Тепер уже не час.
Коли тонула ще одна ілюзія, ти вже й не кидав рятувальний пас.
Дощі випадають нечасто. Поникла трава, поникла. І ти так схожий на щастя, а я до щастя не звикла. І знову мовчу наостанку. Дивлюсь, як проходиш мимо, як діти малих полустанків проводять поїзд очима.
Хай дальній берег в сонці медом плавиться.
Земля, земля! Все вже було.
Нехай іншому якомусь мореплавцеві фазан розстелить пальмове крило.
Розкажу тобі думку таку. Дивний здогад миняв. Я залишуся в серці твоєму. На сьогодні, на завтра, на вік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. І сьогодні, і завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моєму. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом. А ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
І хай пливе, і хай собі радіє.
А потім проклинає свій порив.
За добрим мисом доброї надії вже не один той подвиг повторив.